І сьогодні наш народ, український народ, він мудрий народ, він терплячий народ, але коли переповнюється чаша терпіння, то народ вже не може цього терпіти. І коли вивели другий Майдан, думали, я особисто навіть хвилювалася, що може бути якась громадянська війна, адже нас, виходить, стикають лбами, що от ми за Януковича, а ви, мов, проти. Але ті люди, яких вивели другий Майдан, ми всі теж прекрасно знаємо з розповіді, я теж ходила туди, що це просто люди, бюджетники, які працюють, і, звичайно, їм погрожують, що якщо ви не виїдете, то ми вас звільнимо з роботи. А що зараз означає звільнити з роботи людину, яка працює в бюджетній сфері? Звичайно, це трагедія для людей, бо їм треба за щось кормити своїх дітей. Але я впевнена, що наш народ мудрий, і ми мирним шляхом. Ми помінялися, поміняються люди після того, що відбулося на Майдані. Я впевнена, що вихід є. І вихід саме, щоб повертатись до своїх громад. В Київраді треба зробити вибори обов'язково. Звичайно, людям це треба пояснювати. Але, на жаль, на превеликий жаль, свідомість людей не настільки сильна, як би хотілося, не настільки українському напрямку працює, як працює, хоч і кажуть, що моя хата з краю, але виходить, що так воно і є. Сьогодні двісті гривень дорожче, чим завтра та сама внука тої бабушки, яка взяла цих двісті гривень, не думаючи про майбутнє своєї внуки, а думаючи про свій, свій власний якийсь тимчасовий там здобуток невеличкий, вона, виходить, що якби зраджує своїх дітей, своїх внуків. Якби так не було, була б свідомість, і ми для того, жінки-берегині, ми з пані Олею навіть створили такий комітет, жіночий комітет, і там дев'ять жінок інших туди входить, де за об'єднання українського народу, де насамперед це наші культурні традиції відродити. І я бачу цю шановну Ольгу Сахно, саме ту жінку-берегиню, яка буде, знову ж таки, вона вже є, вона творить, вона дбає, вона відроджує. Вона зараз ще ми поговоримо і про ці дерева, що вони значать, і про ці солом'яні колосочки, які, які пшеничні колосочки, які стоять, і про ці ляльки. От. А і ми мрі... не, то, не тільки мріємо, ми діємо і будемо діяти, бо насамперед це відродження нашої духовності, нашої культури, нашої етнічності, нашого коріння. От. І, звичайно, тоді будуть і родинні цінності, і, звичайно, єдина державна українська мова. Ніхто не проти, ніхто не проти в нас в державі, щоб розмовляли будь-якою, хоч французькою, хоч турецькою, але єдина державна мова Франції французька, в Німеччині німецька, і ми теж незалежна держава, ми маємо мати свою єдину українську державну, звичайну мову. Звичайно, Я особисто, хоча і ходжу до католицької церкви, католичка, в мене багато друзів, але я нічого проти не мала, навпаки, навіть підтримувала тоді ж президента Ющенка за єдину помісну церкву в Україні, тому що має бути єднати нас щось, має бути власне, своє, а не ходити так, як, наприклад, на моєму хуторі, на якому я живу під Києвом. Приїхали, поставили хрест московського патріархату, поставили на в'їзді в село. Вони не питалися, чи хочемо ми той хрест, чи не хочемо. У мене навіть така була думка, зараз навіть на камеру скажу, що вночі піти і відпиляти отих дві внизу перехрестки, і щоб цей хрест був католицьким, наприклад. Але я подумала, що яке я маю право це робити, адже я не запитала своїх односельців, своїх хуторян, чи вони хочуть цього. От я за те, щоб запитували принаймні, щоб було опитування, а тільки тоді нав'язувати нам те, що вони роблять, це є неправильно, це є незаконно, і це попирає наші права. І чим більше їх будуть попирати ці права, тим більше ми будемо, звичайно, виступати, виходити на майдани.
Дуже більше опору.
І ми, жінки, жінки-матері, жінки-берегині, от, ми не, до, не дозволимо, щоб в нашій Україні так витирали ноги об нашій святині. А це зараз відбувається. Ми будемо робити все для того, щоб зберегти ці святині, щоб їх відновити, і для того, щоб далі йти і, звичайно, зберегти цю Україну для наших дітей, для наших внуків, щоб вона дійсно була співочою, незалежною і була нашою, а не Україною, де, яка стільки пройшла і татар, і Київська Русь, вона все починалося з нашої землі. Все. І Росія, і все, всі істоки були тут в нас. І через те ми, ми повинні про це свято пам'ятати, пам'ятати наше минуле. Ви правильно сказали на початку, що без минулого не буває майбутнього. Так не буває. Якщо ми не будемо пам'ятати минулого, ми ніколи не будемо знати свого майбутнього. Якщо ми будемо пам'ятати, як ця пані, пам'ятати, берегти, зберігати, відновлювати, звичайно, ми будемо знати, куди ми йдемо, навіщо ми це робимо, і нести це в серце своїй душі. І знову ж таки хочеться повернутися до ваших робіт, пані Олю, бо політика, на жаль, ми не хотіли займатися політикою, ми хотіли робити кожен свою справу. Матері. Але такі часи важкі історичні, що ми не можемо стояти осторонь, тому що те, що відбувається вже настільки це невиносимо терпіти і невиносимо, щоб воно продовжувалося, що ми, звичайно, теж будемо вперше і будемо Робити все для того, щоб зберегти свою націю, свій народ, свою мову. І знову ж таки, вибачаюсь, повертаючись до робіт пані Ольги, я хотіла б вас запитати, що означає, от писанок багато, вони шикарні, вони гарно розписані, це все справжні натуральні яйця, на яких отакі орнаменти нанесені, і це не якісь там штучні чи дерев'яні. Коли пані Оля прийшла, вона принесла їх в таких кубиках. Я зразу навіть не зрозуміла, а вона каже, щоб не, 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 не дійсно не повредити, не, не нанести шкоду, тому що це кожне яйце, це авторська така дійсно кропітка і дуже геометричні, вони, бачите, які така важка, кропітка творча робота. І от оце дерево, це теж власноруч вами зроблено, ви можете розказати, що це значить, оце дерево, на якому стільки писаночок.
Ну, пані Валю, ми <clears throat> якраз говорили про відродження наших традицій, то, безумовно, відродити наші традиції або ще з нас дуже таке сьогодні ем, така ситуація у нашій державі, що родини, міцної родини, це зараз поодинокі міцні родини.
Так.
В основному це зруйновані, це розлучень багато, безбатченків дітей дуже багато, дитячі будинки переповнені дітками, які бажають того роду, тому цієї родини. І безумовно, що це не за рік сталося. Це сталося сотнями років, де нас вихолощували наші тради-, наші традиції. І я дотична, так тісно доторкаюся до всіх видів ремесел і до всіх видів нашої культури. Наскільки можу, найбільше доторкаюся. І, безумовно, якщо ми не від, відродимо або, від, від, може, вірніше, відновимо оту тяглість предків із майбутніми поколіннями і сучасниками, а це зараз виражено у цьому, виражено у цьому дереву життя. Дерево життя, то, то як ми зараз не відродимо, то ми зникнемо як нація. По тій причині, що міцна сім'я – це дерево життя нашої, нашого родоводу.
Тобто це символізує дерево життя, так?
Це та сім'я, ну, сім'я в народі кажуть, але це є дерево життя нашого родоводу. От нам його треба зараз відродити із отими сім, сім поколінь, дванадцять поколінь. І тому в мене в уяві, так як я професійно займаюся писанкою, вивчаю і розшифровую, і долучаюся до розшифрування символів, їх дуже, їх дуже багато.
Скільки часу професійно займає?
Я працюю двадцять два роки безпосередньо, але, безумовно, я доторкалася ще з дитинства до неї. Ну, не наскільки так багато й часу приділяла цій, ну, писанці, але вже двадцять два роки я працювала свій час, так, невеликий період у своєму житті в археології.
Тобто це все ваше ж осознане життя.
І так, в археології. І я до писанки прийшла через археологію. В археології працювала, ми, ми кераміку розкопували і вивчали ці орнаменти. І потім, а коли орнаменти я почала вивчати, то, безумовно, вони були відповідні всім писанкам. І, а коли до, потрапила до мене вже збірничок самої писанки, то я подивилася, що на писанках всі орнаменти наскальні. Те, що ми розкопуємо, воно все на писанках. І, ну, і це із двадцять два, двадцять два роки безпосередньо я працюю з писанком. Щодня я працюю з нею. У мене немає жодного дня, щоб я не писала писанки. Тому, безумовно, писанку я собі так уявляла. Ну, писанка – це є символ життя, символ безперервності нашого родоводу, символ багатства, символ добробуту, символ здоров'я. Все те, що пов'язане з життям, це є писанка. Символ життя – це є писанка. А символ життя – то це народжені нові, нові створіння і люди, організми. Але ж дерево життя має бути. Ну, я зразу дуже хотіла зробити це у формі дідуха. Ну, перед ось у нас є дідухи, вони не такі великі за розміром, але є е, дідухи, це є символ роду. Є, був такий, ну не був, а в нашій міфології і в нашій культурі ми знаємо, що до християнства в нас пантеон богів, які поклонялися ми, українці, руси, русини, поклонялися Дажбогу, роду, Сварогу, Світовиду, Ладі, Дані. У нас дуже багато багатобожжя. І один із богів – це род, це основа основ, родина, род, рід, народження, родство. Оце те, що ми зараз до Різдва будуть готуватися всі люди, незалежно від конфесій. Тому що до християнства в нас були язичницькі свята, які е, святкували також Різдво. Сьогодні ми кажемо Різдво, а це родство, род, який починає, який дає початок роду, а рід дає початок нації, державі. Без родини ми не, не буде нації, не буде держави. Тому Бог род, е, от уособлюється дідух, це е, рід наш, це дідух або, або наш прадід, образ, символ прадіда нашого родоводу, там, де або роду, ну, в образі прадіда. І оцей сніп соломи, ну, я їх зробила ось так, на три ножках, як і трисутність, <clears throat> наша могутність. Але взагалі-то робили і такі, такі такої форми, але це той сніп соломи від, від, таке дерево життя.
Ось я бачу зовсім колосочки отакі, дерево життя.
От воно із дерево життя, тому що це є дерево життя і це є дерево життя. Це є род життя, родове дерево. Але це родове дерево – це відбірне зерно, яке збирають на ниві житній. Обов'язково це жито, це не пшениця і не Це жито життя. І наші предки засівали жито, символ життя, і жито це, ну, знаємо, що найцінніший хліб – це житній. Там всі хімічні елементи для нашого організму, на одному житному хлібі, хлібі і воді можна жити і, і добре працювати, і бути здоровим. Там все створено Богом для того, що всі хімічні елементи для нашого здоров'я. Тому дідух робився безумовно тільки з житнього, з житніх колосочків, і бо є це символ багатства, символ об'єднання нашого родоводу. По наших давніх легендах або вірувань, душі наших предків, які померли і відійшли в потойбічний світ, жили у цьому дідуху. І коли дідух заносили на Різдво, оцей святвечір, його приносили старіше народу, це дідусь, заносив дід, ну, старіше народу, заносив до хати і ставив на покуті, а на покуті це стояла кутя пшенична або ячміння, бо ячмінь також це дуже древня наша культура. Ячміння кутя або пшенична кутя ставали на покуті, і це символ багатства, плодючості, родов, е, е, знову ж багатства, статку. От кутю ми будемо споживати з маком, з медом.
Угу.
Це те, що дає нам природа, Бог, боги дають, посилають нам оце, і те, що ми виростили з допомогою вищого духовного світу. А це...
А ці гілячки отакі на дереві?
І тому я, я перепрошую, що я так перейшла до дідухів, бо сьогодні дуже актуально. Ми готуємося сьогодні до Різдва. Незалежно, чи це буде католицьке Різдво, чи це буде християн українців, чи це буде язичницькі, тому що взагалі християнство прийшло на базу, на фундамент язичницьких традиційних свят. І тому наша багатюща культура, що ось ми не перервали оцю нитку святкування того дідуха, того рода. І зараз відновили, ну, тільки святкуємо там сьомого числа Різдво Христове. А ми, чому я й кажу, що без минулого ніколи в нас не буде майбутнього. Коли ми розриваємо і робимо таку величезну дистанцію, цю паузу у культурі, то вона просто видозмінюється. І нам потім оцю, заповнюють оцю нішу другі культури, підмінюють нам другі, другі культури. У нас не буде сутності. Оцей самої ідеології, вона втрачає, та цілісності немає.
Цілісності не буде.
І я зразу хотіла це на дідуху, але я розумію, що дідух, він тільки робиться на Різдво і перебуває в домі, в оселі до новоліття. А новоліття – це першого березня, потім його обмолочують, і те цілісне відбірне зерно ним засівають знову ниву для нового хорошого врожаю. Це так, це така сама ідея, ідеологія цього дідуха, нашого дідуха. А, а це є символ життя, це те, що народжується поколіннями, а, а це те, що продовжує стовбур нашого життя.
Писанка.
І тому я вирішила із лози. З лози, ну, таку ідею подала, що зробила для себе, визначила, що я хочу дерево життя, а от закручені отакі меандри, лоза закручена ось отакі безкінечники. Це меандри безкінечності нашого родоводу. І коли я побачила, що це, по суті, дерево життя з меандрами безкінечності до безкінечності нашого родоводу. Є символ життя, символ заплідненого яйця, це символ народження, і дерево життя із меандрами до безкінечності. Тому я, безумовно, ось таке дерево собі вималювала, і я не майстер по лозі, а тому я зустріла молодого майстра, який тільки він початківець у, у цій роботі із, із лозою.
Іш.
І ми з ним, я йому кажу, я, я ось так, Андрійку, я таке хочу, ось таке мені треба дерево. Ну, він, він такий дуже здібний хлопець, і він зразу зрозумів, що я хочу. Ми два рази з ним посиділи, і він мені виготовив своїми руками, моя ідея, але робота його за моїм ескізом. Тому, безумовно, я вдячна Андрійку, що він мені зробив це дерево, і, безумовно, що воно тепер...
Ви з ним співпрацюєте, так, з цим чоловіком?
Так, ми з ним... Так, я співпрацюю з майстрами з усієї України, як від ткацтва, так до гончарства, як до ковальства.
Розкажіть про цю, про ці моменти.
І...
Я знаю, що ви відродили декілька е, по Україні, декілька таких центрів, де гончарство, от, наприклад, о, е, де зараз воно займаються люди гончарством, от такі, бачите, глиняний, такий справжній, такий гладущик, з якого е, хран-, хорони, е, тримали там, зберігали молоко, і воно було кисля, кисле молоко, і е, такий, е, бачите, гарний дуже такий виріб ручної роботи теж, такими тут орнаментами цікавими він всередині, і е, такий дійсно приємно бр-, тримати в руках і тримати, звичайно, в побуті.
Так, так. І...
Е, звичайно, я дум-, впевнена, що кожна людина хотіла б, е, та, яка поважає на українці, щирі українці, поважають свій побут і згадують своє минуле. І, звичайно, такі речі треба тримати в повсякденному житті і майбутнє передавати своїм дітям.
Так. Я ще хочу додати, що це дуже унікальний глечик, який знайшли, залишки цього глечика археологи знайшли на Хмельниччині. І на ньому реконструйований, сьогодні це з Дніпропетро-, з Дніпропетровська, ем, Пан Юрій Гончар, і він ось від, відтворив календар, це астрономічний календар, за яким наші предки сіяли оте величе літочислен, літочислення, коли збирати, коли сіяти ту чи певну культуру.
Ого, я родом з Хмельниччини.
І от у нас, на відміну від російської, від росіян, у нас є календар січень, лютий, березень, квітень, який відповідає оцих тридцять, тридцять днів, відповідає порам року. Ну, на відміну від росіян, календаря там немає, там є календар англійський. І, безумовно, а в нас є січень, січе, лютий лютує, березень, бруньки розвиваються, квітень вже квітує земля, травень, травичка, і, і далі, і далі, і далі. Серпень ми серпами зжинаємо, жито заготовляємо. Тому оце ми, працю... ми жили, українці, жили за астрономічним календарем, тому що ми були споконвіків землеробами. І спостерігали, коли треба посіяти вчасно, тому що місячний календар, ми жили як за місячним календарем, так і за сонячним календарем. І від фаз місяця, тому що, кажуть, господар у нас, народознавство надзвичайно велике, багатюще, за місяць, в місячну ніч рослинність росле, росте, все росте ночі. Тому пан господар місяць, і, а вдень це сонце. Тому ви, ну, це надзвичайно великі такі теми, де можна по кожній темі говорити до, до безкінечності.
Теж ваша авторська робота.
Це також моя авторська робота «Лялька-мотанка» з натурального льону. Наші предки, наші бабусі-берегині виготовляли ляльки, мотали, тому мотанка, бо вона від слова мотати, намотувати нитку. Зараз дуже багато плутають із ласкутиків тканини, також кажуть мотанки. То не мотанки, то є ем, ляльки вузликові, або їх уже строчать там машинами, що зашивають голкою. Але ця лялька, вона мотається, е, навіть слово мотовило, є такий у нас інструмент е, у ну, при ткацькому верстаті, мотовило, де намотувалася на мотовило нитка після прядки. То лялька-мотанка, вона мотається з однієї суцільної нитки і слугувала як оберіг для дітей від зурочення, від негативної енергетики, від переляку. Знаємо, що сьогодні побутує такі прикмети, ну, мами бояться за своїх діток від зурочення і чіпляють там шпилечки. Ну, в народі кажуть булавочки, шпильки.
Вони навіть такі стильні, ці ляльки.
Та так от, так, так от, так, це...
Бачите, я, я думаю, що в кожну оселю така лялька, тільки украсить, і вони такі дійсно стильні.
Часто мене запитують, чому хрест? Чому на лиці хрест замість рис е, обличчя? Е, по тій причині, що ось бачите, ви можете зараз спостерігати і тут хрест, символ Всесвіту, писан, писанка, і тут ось навхрест, і там навхрест, і тут хрест, але він подвоєний.
Угу.
Якби в нас було чотири пелюстки сонця, солярний символ, був би хрест.
Угу.
Чотири сторони світу. І Тому хрест раніше робили як оберіг для дітей, це символ Всесвіту, символ вищого духовного світу, який захищає від зурочення, від негативної енергетики, від того негативу, який поступав до нас в оселю. Така лялька з піднятими руками, це оранта, наша прадавня оранта, з піднятими руками до космосу, до вищого духовного, до неба.
Угу.
Та? Вона, енерге... вона захищає, що за спиною стоїть наших діток і наших онуків, захищає від того негативу, який може поступити до нас в оселю. І вона завжди розміщувалася, ну, в даний час її можна просто ось отак, отак її підвішувати, вона на вхідних дверях. Вона як, ну, той оберіг, який оберігає, щоб негатив не зайшов за туди, там, де перебувають малі діти.
І ось такі, бачу, солом'яні ляльки теж.
А так?
Що це таке?
Це вже, це вже пізніше, з приходом християнства, безумовно, ця оранта перейшла, взяли християни у свої, ну, у свою культуру, але тут, бачите, німці, це ангели, які також є охоронцями кожного з нас.
Розкажи. Це є ангел, так?
Так, це кожен, це для дому, а це кожен із нас має свій, та, та, і це робить.
Це є крила отакі, і оце такий ангел, солом'яний соломки, такий оберіг ангел.
І це виготовляється із житньої знову соломи. Чому житньої? Тому що вона довга. Ну, раніше це жито тільки використовували. Вона тоненька, з неї можна будь-які зробити прикраси.
А матеріали вам не важко шукати для своїх робіт?
Матеріали я поділюся з вами, що я на Черкащині маю землю, ну трошки небагато землі, гектар землі маю.
Так, так. Оцю ляльку, так?
Я засіваю житом, і я його сама збираю серпом. Я його вчасно, треба вміти знати, коли зібрати. Я його сама висушую, в'яжу його в снопики, а потім, безумовно, привожу, я його розбираю по, від колінця до колінця, по кольору, по товщині, тому що воно ж йде до, від, від кореня товще до стебла тонше.
Підбираєте.
І потім я готую цей матеріал, тому що ми, ну, як для себе, і ми багато робимо майстер-класів, навчаємо у школах, навчаємо туристів, навчаємо всіх бажаючих по всій Україні з виїздами, і тут нас запрошують, і у себе на місці ми навчаємо оцьому, оцих традиціях, яких раніше у нас була взагалі вишенька, у нас не було ялинки. Це ж Петро Перший тільки ввів нам ялинку, таке гільце, яке зустрічали Новий рік, ну, Новий рік зустрічаємо.
Угу.
Раніше в нас було новоліття першого березня, і ми ставили собі за таке, знову ж, дерево роду, вишню, яка вже майже розцвітала. Щоб її прибра... прикрасити і прибрати, то виготовляли із житньої соломи ми отаких От, отакі іграшки, і пташечки, і зайчики, і коники, і зірочки, і намиста всякі. Ми виготовляли це із своїми руками, що розвивало, дали, давало можливість діткам ем, розвивати свою думку, свою фантазію, набувати ремесла, набувати майстерності. І нам не потрібно було купувати ні китайського, ні російського, ні, абсол... ні турецького, ніякого, тому що в нас е, в кожному дворі був майстер. Я б ще хотіла сказати, що я сьогодні відроджую на Черкащині у своєму рідному селі Квітки Центр народних ремесел. Центр народних ремесел була започаткований, верніше не Центр народних ремесел, а Центр килимарства українського Анастасією Семиградовою у селі Веселинівський, Веселинівка Баришівського району на Київщині. Там, де народилася і створила український килим, який брав перші місця, призові місця. Український килим – це Ганна Собачко-Шостак, Наталка Вовк і інші майстри, відомі як в Україні, так і за межами України. Я сьогодні від, так от я із своєю громадськістю, ми відтворюємо, відроджуємо до праці, до дій сьогодні цей Веселинівський центр, хочемо започаткувати, вірніше не започаткувати, а відтворити Центр народних ремесел. У своєму селі я також будую зараз і створюю Центр народних ремесел, гончарство, соломоплетіння, писанкарство, ткацтво. Я хочу звернутися до всіх слухачів, глядачів, до всіх, хто цікавиться народними ремеслами, в кого і хто навіть не цікавиться. Я хочу вам сказати, без народних ремесел, без народних традицій ми ніколи не відтворимо ту Україну, українську, якою ми хотіли пишатися і в якій хотіли б жити і розвиватися. Тому ж я запрошую всіх бажаючих доторкнутися до народних ремесел, до витоків нашої традиційної культури, що виокремлює нас у світі серед інших, з-поміж інших націй, яка виховує наших діток і майбутні наші покоління у своїх традицій, поваги до свого народу, до своїх традицій, до своєї культури. Бо нічого вищого, як земля, мова і культура, у нас нема. Це є Бог, на якого ми маємо молитися, якого маємо чути і якого маємо сповідувати. Земля, мова і Бог. Тому, якщо ми відродимо і прищепимо любов наступним поколінням нашій мові, нашій е, традиціям, які, бо традиції складають культуру, це є складова нашої багатющої культури, то ми сформуємо правильні, е, правильні покоління, які будуть берегти і нашу націю, нашу землю, і будуть гордитися, пишатися, і будуть щасливі, що живуть на цій землі.